Так, друзі, у нас у продажу ще з'являється Volkswagen Caravelle дві тисячі сімнадцятого року автомобіль на автоматі, на двохлітровому дизельному двигуні, на повному приводі, з електродверями. Автомобіль у нас повністю обслужений з усіма книжечками. Додатково встановлена міточка е, противоугонна і вебаста. На гарній комплектації Highline. Всі проблемні місця у нас в бронеплівочках, тут достойка, крила, капот, бампер, все повністю в бронеплівочках. Е, Пробіг сто сорок шість тисяч підтверджений не тільки словами, повністю всіма документами на офіційній станції. Автомобіль у нас на гарній комплектації, є підігріви сидінь, клімат-контроль, повторюсь, вебаста, мультируль, автосвітло, автодощ, е, навігація і повністю все-все, що може бути. Електрорегулювання сидінь, сім місць у нас, повна вартість автомобіля тридцять вісім тисяч. В лізинг можна придбати з першим авансовим внеском від дев'яти з половиною тисяч доларів. Компанія «INTELECT AUTO», проспект Степана Бандери, тридцять чотири. Приїжджай та обирай собі автомобіль.